Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливі речі, які допоможуть нам бути у безпеці. Подивіться, що зображено на картинці. Так, це вогонь. Він буває різний. Коли мама готує їжу на плиті, вогонь допомагає їй, правда? Він корисний.
Але іноді вогонь може бути дуже-дуже небезпечним.
Якщо він розгориться великим-великим, це називається пожежа. А пожежа – це дуже страшно та небезпечно. Давайте подумаємо, малята, де у нашому будинку може сховатись небезпечний вогонь. Що це? Сірники та запальнички. Це іграшки для дорослих. Ними можна підпалювати щось потрібне, наприклад, свічки на торті. Якщо дитина візьме сірники, може статися біда. Вони можуть спалахнути і обпекти пальчики, а ще викликати пожежу. Тому, якщо ви побачите сірники або запальничку, ніколи не чіпайте їх. І одразу кличте дорослого, скажіть: «Мама, тату, там сірники». Розгляньте цю картинку, що це? Так, це розетка. В розетку вмикають різні прилади. Чайник, щоб нагріти воду, праску, щоб прасувати одяг. Прилади працюють від електрики. Вони теж можуть бути дуже гарячими або зламатися і тоді викликати пожежу. Тому, малята, ніколи не суньте пальчики в розетку і не чіпайте гарячі прилади. Пам'ятайте, розетка – це не іграшка. Розгляньте це зображення. На чому мама готує їжу? Так, на плиті. Вона газова. Там теж є вогонь. Плита гаряча, її ні в якому разі не можна чіпати. А якщо ви відчули запах газу, що треба зробити? Так, швидко покликати дорослих, вірно. Отже, дітки, ми сьогодні з вами дізналися, що вогонь може бути небезпечним. А що робити, якщо раптом сталася пожежа? Ні в якому разі не ховаємося під ліжко чи в шафу. Вогонь нас там знайде, дітки. Треба голосно кричати «Допоможіть, пожежа», щоб дорослі почули і прибігли на допомогу. А ще коли ми виростемо, ми запам'ятаємо дуже важливий номер телефону сто один. Це номер пожежної служби. Молодці, малята! Я впевнена, що ви завжди будете в безпеці. Пам'ятайте, ваша безпека найголовніше.